Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Хочу розповісти про мої спостереження за життям Далекого Сходу, Забайкалля, Російська Федерація, Російська Федерація, і про перспективи подальшого існування Росії, Китаю і їх територіальних взаємовідносин. А це були часи великої дружби. Ну, пісня була така: «Русский з китайцем, дружба навік». Але я спочатку прошу вас підписуватись, поширювати мої відео, підтримувати нас через Приватбанк і на каналі, через канал Patreon. Отже, були великі часи, часи великої дружби, коли співали пісні «Русский китаєць, браття навік». Але м- навіть ядерні технології Радянський Союз передав Китаю, це ніколи такого не було більше в світі. Просто передав Китаю ядерні технології, ядерні технології, щоб було їм спідручніше разом будувати комунізм у цьому світі. Але це не допомогло, тому що відносини між Китаєм і Радянським Союзом, а потім Росією, вони мають наліт давньої образи китайського народу на своїх північних варварів. Тобто це китайці так кажуть. Ну, ви знаєте, що були так, дві так, такі так звані опіумні війни, коли Англія, Франція е, заставляли Китай купувати опіум, е, щоб прибуток мати. І це ці дві, одна війна була в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році, друга в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році. Китай потерпів дуже велику поразку. Під шум цих поразок Росія нав'язала Китаю два договори, так званий Айгунський тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року і Пекінський тисяча вісімсот шістдесятого року про розмежування кордонів, кордонів. І забрала у Китая їх Північне море, як вони називають Байкал, китайці до цих пір, а також землі від Байкала до Тихого океану по лівому березі Амур, а також частину Манчжурії вздовж річки Уссурі, по правому березі річки Уссурі від озера Ханко до, до Амура і в другу сторону до Тихого океану, і далі вниз від озера Ханко аж до корейського кордону. Чим Китай був відрізаний від моря на півночі. І взагалі Китай сприймає це як акт мародерства. Беремо підручник з історії для школярів, китайських школярів середньої школи. Там написано, що в той час, коли Китай стікав кров'ю під час першої, другої опіумної війни, Росія здійснила акт мародерства. Це не я кажу, це підручник каже. І забрала в них північні території, і це велика образа. Звичайно, не тільки вони пам'ятають про забрану територію, вони пам'ятають про те, як їх силою заставляли купувати опіум, забрали острова Тайвань, Гонконг, це вже Європа забрала, європейці, Англія, Франція і так далі.
І тому китайський народ пам'ятає це як образу і ніколи не збирається прощати. Рік тому лідер Китаю Сі Цзіньпін заявив вслух, що він, що Китай відкидає всі нерівноправні договори, нав'язані йому імперськими державами. Це є договори, які заключили Англія, Франція після Першої і Другої опіумних воєн, а також Айгунські і Пекінські договори Росії з Китаєм. Так що розраховувати на те, що Китай пам'ятає і дуже сильно дружить з Росією, не приходиться. А от що зараз, що саме зараз відбувається на території Далекого Сходу, на території Забайкалля, я хочу поділитися своїми особистими враженнями і спостереженнями. Я запрошую всіх зайти на канал Patreon, там є дві частини дуже цікавої і широкої розповіді про ці події. З одним висновком: Російська імперія потерпіла моральний крах, культурний крах. Зараз в Україні вона терпить військовий крах і розповзеться вона, як купа гною під весеннім дощем. На цьому я вам всім дякую, до побачення.